Наша скромна мета – долучитися до реального повернення письменницького імені бориспільського прозаїка Сергія Жигалка, творчість якого не лишень не поціновано, але й гаразд не прочитано, а точніше загублено в численних українських періодичних виданнях пореволюційної доби. Автору книги вдалося зібрати його майже весь літературний доробок від початків до становлення його як творчої особистості, простежити шлях формування його за творчими уподобаннями, колом близького письменницького середовища. Поява Сергія на світ датується 19 жовтня 1902 року на берегах тоді ще живої річки Альти. В цьому войовничому місті від давніх давен. Не вдалося знайти документального підтвердження цієї жовтневої дати, але рік зафіксований у протоколах саме такий. Сергієві батьки із козацького роду Йосип Нечипорович Жигалко та Марфа Агафонівна Жигалко за бідняцького статусу до жовтневого перевороту оселилися на Мокріївці. Це околиця Борисполя, край Переяславського шляху, до сусіднього села Іванків. Мокріївкою звалася незаселена місцевість через заболоченість, що виникала тут десятиріччями від повеней, які утворювалися щовесни від переповненої річки Альти. І тому непридатною землею ставали ґрунти для хліборобства. Як побралися і де, і чому опинилися саме в Борисполі, в родовій пам'яті не збереглося. Відомо тільки, що Йосип із Кагарлицького, а Марфа із Звенигородського країв. Є також легенда, що Марфа з далекої родинної гілки Тараса Шевченка, точніше, брата його Микити. Походження прізвища Жигалко з українського прадавнього кореня, що утворився від двокрилої кусючої осінньої мухи з колючими щетинками на хобітку. До речі, права притока річки Рось також зветься Жигалка. Сергій був не первістком у молодого подружжя, бо вже тупцяла сестричка Саня Олександра за метриками. В подальшому спілкуванні звали її просто Санькою, а через 2 роки з'явиться й братик Сергійко, на радість батькам, бо чоловічі руки так цінувалися в господарюванні на земельному клині в 2 мокріївські десятини.
Але пізніше посипляться калиновими гронами на свою біду ще Іван, Геннадій, Михайло, Павло і дві сестри Лідія та Ольга. На Мокріївці Йосипа, батька Сергія Жигалка, чомусь звали Кагарлицьким старцем. Чи за пишну священницьку бороду, чи за старообрядницьку строгість у своїй поведінці і вихованні дітей, яких він вперто нахиляв до господарювання на землі, і особливо в сезонних роботах. На прохання дружини Марфи, щоб із більшою любов'ю ставився до них завжди, відповідав: «За цю науку труда колись мені ще й спасіба скажуть». Мій дід був отчаянно роботящим, де в нього та й сила бралася, продовжує оповідати Анатолій Володимирович. Щоб захистити земельну ділянку на такій території від підтоплення для раціонального користування, він оточив її викопаним уручну ровом каналом поряд із побережжям Альти, що тоді ще жебоніла своїми водами до Трубежу через урочище Синя Балка. Прадід Йосип не мав освіти, але читати умів і писав невиразно, каракулями, коли треба було. Хоч як наполегливо не приохочував своїх дітей до робіт на землі, проте дбав і про їхню образованість. Незважаючи на непутящу революційну годину, тоді в громадянську війну чи в голодівки у 21-му та 32-му, 33-му роках. Так само і прабабуся Марфа читала Кобзаря Шевченкового своїм дітям, поволі й виразно, колоритним співучим голосом. Обтяжений багатодітною родиною, 41-річний Йосип Нечипорович не брав участі в військових чи повстанських діях Отаманщини, які гуркотіли тут безперервно, аж до остаточної більшовицької окупації України. Сергій гімназист. Першого із хлопців Сергія, як найстаршого, батько відвів навчатися в чотирикласному Бориспільському земському училищі, що офіційно звалося Вища початкова школа. Бо туди вже рік ходив сусідський Ванько, син такого ж землероба Василя Бондаря. Жигалко успішно закінчив навчатися в училищі в неспокійно буремному 1917 році. А наступного року, за першої німецької окупації, відкрилася змішана українська гімназія імені Павла Чубинського, де вони разом з Іваном Бондарем продовжували здобувати освіту.
Тут вивчалися історія України, українська культура, українознавство, шанувались народні традиції і українська пісня. Викладання велось українською мовою. Зважаючи на те, що в Україні на початку 1917 року не було жодної української школи, становлення Бориспільської гімназії стало не тільки на Бориспільщині, а й в усій Україні визначною подією, пише відома дослідниця царини місцевої освіти, президент Міжнародного освітнього фонду імені Ярослава Мудрого, кандидат педагогічних наук Валентина Стрілько-Тютюн у книзі «Храм українства». 19-річним випускником гімназії Сергій вступає до Київського інституту народної освіти на літературно-лінгвістичний факультет, а сусід Іван Бондар вирішив опановувати знання історичні. Бібліографи Бондаря пишуть, що 3 роки він мешкав разом із Жигалком. Треба сказати, що кіно тоді формувався як справжня фортеця патріотичного українства.